Доброго ранку. Сьогодні у нас дуже морозна така погода, 12-13 градусів морозу. І передаємо ось такий чудовий автомобіль, місто Київ. Приїхали до нас вчора дівчата, ми їх зустріли в Тернополі. Дівчата переночували і відправляються до себе додому. А ми, відповідно, зараз будемо підготавлювати документи на ось цю чорну Kia Niro. Вчора я закинув відео, сьогодні вже автомобіль проданий під завдатком. Зараз зробимо договір купівлю-продаж і завтра цей автомобіль по дорозі в Нідерланди, тому що ми завтра виїжджаємо в Нідерланди за тими автомобілями, які ми повинні забрати для наступних наших клієнтів. І також придбали один автомобіль для наших військових, для захисників. Придбали Mercedes Vito. Закинемо відео. Будемо його передавати також хлопцям на передок, щоб захищали нашу Україну. І ще одне, кого, можливо, зацікавить будь-який електромобіль, там електричний, дизельний, бензиновий, гібридний, телефонуйте. Відправляємося в Нідерланди, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити сертифікати, договори. Тобто все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую кожній людині за підписку, за перегляди, за лайки. До побачення, мирного неба.